Шановні, доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про дуже актуальну тему – це вибір теплиці для себе. Хочу розказати, яка має бути теплиця, щоб вона підійшла для кожної людини і це вкладення було не впусту. А ви, вклавши гроші в теплицю, обов'язково мали прибуток з неї і навіть якщо не будете займатися бізнесом, ви мали можливість постійно з неї заробляти на свою сім'ю, заробляти на закрутки, я маю на увазі вирощувати овочі, щось вирощувати для себе, частину продавати і так далі. Ну і також, якщо ви вклали гроші і хочете заробляти, щоб це не було для вас розчаруванням, тому що одна справа все купити, зробити, а друга справа, щоб воно служило роками. Тому у цьому відео я дуже коротко розкажу. Десь 6 років я займаюся теплицями. У мене була теплиця на 6 соток дерев'яна, ширина її 10, довжина її 60 метрів, висота її була 2,50 посередині, по краям була 1,20 м. Також у мене зараз є 25 соток теплиць, і в основному я всі перебудував на желізні, 10 ширина, довжина 50 і висота 4, 4,5, як яка теплиця. Що я хочу сказати? Насамперед, у мене на каналі є питання, яку обирати теплицю. Дивіться, я дуже чесно скажу, що якщо у вас зовсім край і немає грошей, ясне діло, що в першу чергу ви почнете з дерев'яної теплиці. Але я хочу сказати, щоб ви не розраховували, що вона буде дуже довго вам служити. І з дерев'яною теплицею є проблема. Проблема в тому, що, на мою думку, її тяжко обслуговувати. Чим її тяжко обслуговувати, що дуже часто рве плівку, дуже часто може і завалити сніг, якщо не робити подпори, за нею не дивитись і так далі. Якщо ми говоримо про теплицю, яка має арочний вид або дуги, да, вигинаються. От в мене дуга має 16 метрів. Дуже рідко рве вітер, і слава Богу, по тій причині, що в мене тільки з однієї сторони прикопується плівка, і з іншої, на ту сторону я перекидаю, також прикопується плівка землею, і ніяких в мене там немає штапіків, гвоздиків, шурупчиків, реєчок і всього іншого. Тому, шановні, якщо говорити про дерев'яну, то мої такі рекомендації, щоб вона була хоча б до 3 метрів висотою посередині. Ясне діло, що вона буде у вас двохскатна, але, на мою думку, Краще все-таки дивитися в сторону залізної теплиці. Якщо ми говоримо про залізну теплицю, це має бути надійна теплиця. І якщо говорити про полікарбонат або плівку, то краще вибирати плівку. Тому що якісна плівка зараз стоїть 5, 6, 7 років. Розумієте? Як плівка буде стояти на теплиці, це вже залежить, як її натягнути. Якщо крепко, гарно натягнути, щоб вона була як скло, прям натягнута сильно, вона буде довше служити. І також, якщо в вашому регіоні нема сильних поривів вітру, то також вона буде довго служити. Я живу біля Вінниці, і в нас помірний регіон, в нас так і не дуже теплий клімат, і не дуже холодний, щось середнє. Так само по вітрам, в нас щось середнє. Чого я так кажу? Тому що якщо брати, наприклад, Івано-Франківськ, наскільки я знаю, дуже сильні вітри. І мій товариш часто будує теплиці, і він каже: Валік, от я міняв в себе в Закарпатті на теплиці плівку, яка простояла 7 років. А нещодавно я одній людині побудував плівку, поставив нову, натягнув, через 2 дні він позвонив мені, що вітер порвав сильно плівку, і мені прийшлося їхати. Каже, прийшлося їхати і заміняти цю плівку. Тому, скільки плівка буде служити, це буде як її натягнути, грати роль, такий фактор, як вітер вирішить, як сніг, до речі, вирішить, бо сніг також може заламати теплицю разом і плівку порвати об каркас, який лопне під снігом. І також виробник. Є французька, є італійська, є венгерська. Чесно вам скажу, венгерська жорстковата, але стоїть, от вона в мене. Але пробував я французьку, вона більш така еластична. Різні є плівки, я не хочу зупинятись, але якщо вибирати полікарбонат і плівку, однозначно плівку. Тому що плівка, вона грає під вітром. Дуже часто на каркас дують різні вітри. І вони розхитують каркас, і вони розхитують всі кріплення, розхитують там, де полікарбонат. Це моя така думка, спостерігаючи за моїми теплицями, які дуже часто підвергаються, да, як не ураганам, то вітрам, спокійним, але довгим, таким, що кілька днів, тижнів навіть дує без перестанку. Ну і роками сонце, вітри, оце все. Тому, шановні, плівка — це дуже добре. Також, якщо повернемось до дерев'яних теплиць, якщо у вас є теплиця, я рекомендую не шкодувати на плівці і постаратися купляти таку плівку, якщо у вас дерев'яна теплиця, щоб у вас вона була від краю до краю. Ну, наприклад, у вас від одного краю, від землі, і якщо перекинути на ту сторону теплиці шнурку, вона у вас буде там 16 метрів. Ну, 16 не буде, буде там 12. То не жаліти і купляти плівку одним куском. Чому? Тому що ви так зможете тут прикопати землею плівку і з цієї сторони прикопати землею. І натягнете на плівку якийсь старий капельний полив або шнурок, і вам не треба буде на коньку всякі штапики, всякі гвоздички, ну і тратити время і сили, і це дуже важко, до речі, щоб вашу плівку не тряхало. Ну ось так. Тому, шановні, однозначно рекомендую користуватися якісною плівкою і на ній не економити. Де я купляю плівку, також можу вам підсказати. Далі по каркасу. Дуже важливо мати, як я сказав, залізну теплицю і важливі розміри. Це може бути квадратна труба, це може бути кругла труба. Кругла дорожче, квадратна дешевше. Хоча б 3 мм має бути товщина стінки металу. Якщо менше, може вашу теплицю заламати. Висота теплиці має бути хоча б 3,80, 4, 4,5. У мене 4,20, 4,5, 4,30, ось так. Чому? Тому що якщо ви побудуєте теплицю висотою більше як 3,5 до 4 метрів, у такій теплиці ви зможете вирощувати просто все. Може бути таке, що у цьому році ви задумали вирощувати огірок, помідору, ще щось. А на наступний рік ви побачили, що це не дуже вигідно і краще вирощувати розсаду для людей, або квіти, або ще щось. Так от, або перець, наприклад. І перцеві потрібно повітря. То в такій теплиці ви можете вирощувати буквально все. Все, що в такій теплиці можна вирощувати все, що душа забажає. В принципі, якщо ви побудуєте теплицю, таку, як я вам кажу, головні розміри це хоча б щоб була 10 ширина, якщо це дозволяє територія вам. Висота 3,80, 4,20, 4,5. Більше як 4,20, 4,5 немає сенсу, я не бачу в тому. Ви будете такою теплицею дуже задоволені. У мене на каналі є таке відео, я раніше знімав на російській мові, тому там є багатенько підписані російською мовою. Називається «Теплица, которая зарабатывает».
Ви можете глянути, там є каркаси, я детально розповідаю, яка теплиця, який каркас. До речі, важливий нюанс. Кожна теплиця має дуже добре провітрюватися. Якщо у вас в теплиці немає провітрювання, у вас буде дуже сильно буяти рослина або просто рости в зелень. Буде цвісти і рости в зелень, плодів не буде. Тому має бути обов'язково нижнє провітрювання, бокове провітрювання. Бокове — це не маю на увазі навздовж, а з торців, бо роблять ще бокове, як вже виходить. І верхнє провітрювання. Ну, верхнє провітрювання, якщо теплиця більше як 30 метрів. Тоді, в принципі, обов'язково можете робити. Якщо більше як 30 метрів, тоді потрібно верхнє провітрювання, якщо менше, то не потрібно. Ну, ось так. Провітрювання — це дуже, дуже, дуже важлива річ. Шановні, в принципі, ось так коротко. Якщо у цьому відео буде дуже багато лайків, більше як 150, якщо будуть коментарі, питання, я детально у своїй теплиці покажу вам її, як вона, що вона. Хоча у мене не сама ідеальна, але вона мені приносить прибуток, вона працює, все добре. Ну, ось так. Також я можу вам порадити людей, які професійно за адекватну ціну будують теплиці. Це мої друзі з Закарпаття. До речі, вони мені будували одну теплицю, а всі інші я вже по їхньому типу будував сам. Тому, в принципі, також можу сказати вам. Чого я так кажу? Тому що я знаю, що теплицю побудувати не дешево, але я пам'ятаю, що коли я будував теплиці, то мені сказали 1000 євро там за одну тепличку. Определённый розмір, по-моєму, за 5 соток. А ці хлопці мені сказали, мабуть, на відсотків 60 менше. Тоді 1000 євро це була 20. Ні, я вибачаюся, не так було. Було так, вони мені сказали, ці хлопці, 35 тисяч. Да, вони мені сказали 1700 доларів. Це було 35 тисяч на той час, тому що це було 6 років тому. А ці хлопці з Закарпаття, вони мені зробили на той час за 17 тисяч. Ну, ось так. Тобто в три рази дешевше. Якість гарна, і вони зробили на 5 сотих за 7 днів. Тому ось так коротенько. Я вибачаюся за свій говор, очі трохи сльозяться, бо прихворів, вчора зовсім зліг і думав, що вже сьогодні я буду вдома. Але нормально, більш-менш. Зранку розвіявся, пішов перця привіз на базар. Стараємося, продаємо, все добре. Тому, якщо будуть питання, обов'язково задавайте. І да, моя порада тим, хто дослухав до кінця, це вам як бонус. Ніколи не купляйте маленькі, низькі теплиці з полікарбонату або навіть з плівки. Маленькі, низенькі курнички, вони того не варті. Готові вже. Вони того не варті, повірте мені. Вони того не варті. Будьте здорові, всього найкращого. Пока.